Що робити, якщо мікрофінансова установа МФО звернулася з позовною заявою до суду? Доброго дня! Мене звати Денис Пузін. Я є адвокат-практик. Одним з напрямів моєї діяльності є надання послуг споживачам мікрофінансових установ. Поїхали! По-перше, яким чином ви дізнаєтесь про те, що МФО звернулося до суду з позовною заявою про стягнення з вас заборгованості? Ви отримуєте повістку до суду разом з позовною заявою, ухвалою про відкриття провадження у справі та додатками до позовної заяви. По-друге, зазначена інформація буде відображатися в додатку «Дія». Якщо ви є користувачем сайту Open Data Bot, там вона теж буде відображатися. Одразу паникувати не треба. Зверніть увагу, що у переважній більшості МФО, коли звертаються до суду, мають намір, щоб справа відбулася за вашою відсутністю та суд виніс заочне судове рішення. Перш за все, це обумовлено тим, що вони вам нараховують шалені відсотки. А у разі вашої неявки до суду, суд винесе заочне судове рішення на користь МФО. Рішення суду фактично буде дублювати позовну заяву. Якщо ж ви все ж таки дізналися, що відносно вас є цивільна справа в суді про стягнення заборгованості, раджу вам направити, по-перше, відзив на позовну заяву з посиланням на те, що ви не згодні саме з кредитною заборгованістю, аргументувати з чим саме <clears throat> в обов'язковому порядку, пославшись на закон України про споживче кредитування. Зверніть увагу, перед направленням відзиву до суду його необхідно направити безпосередньо до позивача, у даному випадку МФО, і документи, які підтверджують це виправлення, разом з відзивом направити до суду. У цьому випадку ваша заборгованість сто відсотків буде зменшена. Крім того, якщо у вас відбулася заміна кредитора і позивачем є так звана факторингова компанія, щодо них я розповідав в одному з моїх відео, які є на моєму каналі, необхідно звертати увагу, чи є вони взагалі належним позивачем у справі, чи укладено договір факторингу у відповідності до вимог діючого законодавства, а перевірити це можливо, якщо ви у судовому засіданні заявите клопотання, що документ, який надано до суду, а саме договір відступлення права вимоги, у вас викликає сумніви. У цьому випадку суд зобов'язаний витребувати у сторони оригінал цього доказу. Вони його не нададуть. Особисто я у переважній більшості справ з моєю участю такого не бачив. А якщо ж вже суд відбувся за вашою відсутністю та ви отримали заочне судове рішення, зверніть увагу, що ви маєте право подати до суду заяву про перегляд заочного рішення з тими ж самими міркуваннями, які я зараз навів. Якщо все зробите вірно, закон буде на вашому боці.